Слава Україні! Вітаю вас, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні розкажу вам рецепт дуже смачних булочок із полуницею. Тісто м'якеньке, ароматне, а начинки дуже-дуже багато, і вона ніжна та смачна. Неймовірно смачна. Починаємо готувати. Спочатку приготуємо полуничну начинку. Я беру заморожену полуницю, викладаю її на сковорідку, тут п'ятсот п'ятдесят грамів, та додала сто грамів цукру. Вмикаю слабенький вогонь і чекаю, поки полуничка повністю розтане та випустить сік, та у ньому розчиниться цукор. Додаю сюди крохмаль. Можна картопляний, можна кукурудзяний, двадцять грамів. І швиденько вмішуємо його у полуничку. Спочатку маса посвітлішає, а потім колір буде насичений. Тому не лякайтеся одразу. Одна хвилинка і начинка буде готова. Весь час перемішуйте. Тоді крохмаль добре розчиниться і нічого не підгорить. Начинка яскрава і готова. Плиту вимикаємо і залишаємо начинку охолонути. Можна накрити плівочкою харчовою в контакт, а можна залишити, накривши кришкою. А поки начинка холоне, готуємо тісто. Розбила у чашу міксера одне яйце і влила сюди один білок від другого яйця, а жовток окремо відділяю. Жовтком буду змащувати пиріжки. Додаю до яєць сто грамів цукру, половинку чайної ложечки солі, ванілін два грама, столову ложку олії рафінованої соняшникової. Перемішуємо, вливаємо тепле молоко сто п'ятдесят мілілітрів, додаємо дріжджі, живі активні, двадцять грамів. І перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Додам сюди вершкове масло розтоплене, тут його сімдесят грамів. Просію борошно п'ятсот грамів. Вимішуватиме тісто тістоміс п'ять хвилин на максимальній швидкості міксера. Ви можете вимішувати руками, це займе хвилинок десять-п'ятнадцять.
Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз накрию харчовою плівкою, рушничком і поставлю у тепле місце підходити на одну годину. Тісто гарно підійшло, харчову плівочку знімаємо і потрібно його зважити. За допомогою ось такого пластикового шпателя виймаю тісто із чаші міксера. Тут дев'ятсот двадцять п'ять грамів тіста. Силіконовий килимок змащу олією і на нього викладаю тісто. Ще раз його оминаю і формую колобки, кожен по сімдесят сім грамів. Виходить дванадцять таких колобків. Виклала їх у рядок і накриваю харчовою плівкою. Беремо цей колобок, нижньою частиною вверх перевертаємо і розкатуємо його. А великий ось таке коло. Викладаємо всередину начинку полуничну, столову ложечку, дві столові ложечки, за вашим бажанням. Розрізаю в чотирьох місцях. Ось таким чином. І виходить таке коло. Зараз накрию їх харчовою плівочкою, рушничком і залишу у теплому місці підходити. Ось так гарно підійшли булочки. Пройшло сорок хвилин. Зараз духову шафу нагріваю до двохсот градусів і буду їх випікати. А перед тим булочки потрібно змастити. То я до жовтка додаю олію, столову ложку і столову ложку води. Збиваю разом і змащую булочки. Це робиться для того, щоб наші пиріжки були рум'яні. Нагріла духову шафу до двохсот градусів, а випікати електроді на сто вісімдесят градусах. Випікалися булочки тридцять п'ять хвилинок. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то булочки готові. Все чудово. Залишаємо їх охолонути.
Булочки ще досить гарячі, тому можна куштувати. Як то кажуть, не перепечеться. Смакоти. М-м-м. Яка солоденька, подивіться. Булочки. Так. Смачно. Час випікання залежить від кількості булочок у вашому духовці.
Чим менше булочок, тим менше часу знадобиться на їх випікання. Дивіться, яка вона пухкенька. Дивіться, яке тісто. Тісто ідеальне. Ммм, смачно. Ммм, супер. Смакота. Дивіться, начинки у булочці досить багато. Тож готуйте за цим рецептом і насолоджуйтесь смаком. Та донатьте на зе ес у. Посилання, як можна допомогти нашим зе ес у, є під цим відео. Смачного!